Вітаю у нас на каналі Пасіка Миколи. Чим ми будемо займатися сьогодні? У нас є такі, що корпуса, що бджілки в їх не зимують. І ми вирішили їх проварити. Вони віднова не були варені зовсім, тільки покрашені. Вже ми їх варили, зараз покажемо, розкажемо, як ми це робимо. Варимо на газовій плитці, як бачите, розігрівається. У нас вже тут є ще застигла суміш, харчовий парафін і соняшникова олія. Пропорція 1 до 1. Отакий парафін. Ось така олія на морозі застигла. Користуємося газом, нам так зручніше. Балона попередньо поставили у миску, будемо доливати туди кип'яток, щоб розігрівати газ, і так буде варитися. В подальшому розкажу. Пропорція, як я вже говорив, одна частина парафіну і одна частина олії, 1 до 1. Так проварюємо. Получається на виході ось такі корпуса варені вже. Ну, ждемо, поки розігріється олія. І так, розтопилась наша суміш парафіну з олією. Ось така вона починає закипати. І будемо погружати туди корпус. У нас ємність невелика. Ми варимо в два прийоми. На корпус набиваємо зразу гвіздочки невеличкі, щоб корпус не ставав до дна, тому що як починає ставати на дно, пригорає краска. І погружаємо його, занурюємо в ємність. Ось так. На 7 хвилин. 7 хвилин, як бачите, в ємності забурлило, почало кипіти, як корпус туди занурили. 7 хвилин варимо одну сторону, 7 хвилин варимо другу сторону. Потім трішки даємо йому стікти і на сушку, на охолодження. Якось ось так. Будуть запитання, чи що краска впливає. Ніякого змін в красці я не побачу як. Чи вона буде відшелушуватися. Не буде вона відшелушуватися, не відшелушується. Може трішки змінити колір. Якщо зараз порівняти корпус варений, а це не варений. Трошки тускліший колір корпуса виходить, але краска не злазить. Якось так ось коротенько по нашій проварці корпусів. В кого які виникнуть запитання, пишіть, буду радий відповісти.
Ставте вподобайки, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра, до побачення!